8 березня вже близько. Хай росте у тебе піська. Довга-довга по коліна. Хто пам'ятає далі? Я не пам'ятаю, я тільки три строчки пам'ятаю. Але цей віршик я однокласник мій постійно розказував, коли було 8 березня. Такий дуже хороший стих. Дружина дивиться на мене, каже: "Оце долбойоб, блядь. Де я тебе такого знайшла, красавчика, блядь, долбойоба?" А нічого. Ми навчаємось, вийшли зараз подихати свіжим повітрям, да?
Да.
Що ти в тебе далі, які плани?
Я їду. <laughs>
Хапчинку делать?
Я їду жити в Монако.
Да. У дружини серйозні плани, вона кудись собі там поїде, мабуть. А я тут сьогодні до побєдного, до останнього. Ой. Всім гарного дня. А хто хоче тонну посівного матеріалу, лічильна машинка, болгарка Макіта, умови прості, основне відео в закріплених. 15 березня, три щасливчика оберемо.